Друзі, всім привіт! В мене є для вас термінові новини. Збірна України дізналася потенційних суперників в плей-офф кваліфікації до ЧС 2026. Сьогодні поговоримо про це, а також багато інших футбольних цікавих новин. Тому сідайте позручніше, заварите чайочок, приємного вам перегляду. Якщо ви вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, щоб нас наступного разу не загубити. Поїхали! Розпочнемо з новин збірної України. Віктор Леоненко сказав декілька приємних слів в бік нашого голкіпера Анатолія Трубіна. Цитую. Після сейву на 77-й хвилині з Ісландією Трубін має залишатися номером 1 у збірній України, доки не закінчить кар'єру. Цей сейв вивів нашу національну збірну в плей-офф. Ну і в чому він не правий, запитаю я вас, а ви напишіть мені в коментарях. Ось що сказав Сергій Ребров в роздягальні одразу після перемоги над збірною Ісландії. До вашої уваги.
Для гри в роздягальні зайшов Микола і сказав, оце команда. Я думаю, це важливо. Ми можемо програти, ми можемо виграти, але сьогодні була команда. Ви сьогодні сражалися. Так, я вдячний кожному із вас. Якщо б Толя сьогодні не потяг цей м'яч, ми не знаємо, що було. Якщо б ми в останні 10 хвилин так не атакували, ми не знаємо, що було. Для мене дуже важливо, що сьогодні з першої до останньої хвилини була команда. І ви дійсно працювали для України. Дуже дякую. І я хотів би одну річ сказати. Знаєте, раніше, коли я був тренером там в «Динамо», в команді, я теж гравцям казав, о, може в збірної, там ви подумайте, може там свої травми залікуєте в збірну, якщо ви отримали в команді. Але зараз інші часи. Зараз, я впевнений, для вас дуже важливо виклик збірної, приїхати і сражатися за нашу країну. Тому я хочу запитати вас, це дуже важливо, щоб ви в своїх командах готувалися. Зараз у нас дві дуже важливі зустрічі, плей-офф на чемпіонат світу. Тому ви зробили дуже гарне діло, але в нас ще один крок. І щоб зробити цей крок, готуйте себе в своїх командах. Я дуже вдячний вам, ви молодці. Давайте, давайте.
Одразу після промови Сергія Станіславовича вступив у бій Андрій Миколайович. Тому до вашої уваги слова Андрія Шевченка після виграного матчу з Ісландією.
Це історія України сьогодні. Не тільки ваша матчу. Війна, людям дуже тяжко. І повірте мені, ви дали найбільше сьогодні для них, чим якісь позитивні новини. Тому що вони всі чекали цього. І я повністю згодний з Сергієм Станіславовичем про те, що приїзд за збірну він по-різному, зараз він должен оцінюватися зовсім по-різному для вас.
Це історія. Ми сьогодні будуємо всі разом історію майбутньої України. І у кожен із нас є свій напрямок. Ви сьогодні зробили те, що від вас чекала вся країна. Мені дуже подобалось настрой ваш. Сьогодні була команда, яка виходила на поле і хотіла подарити людям радість.
Олексій Гуцуляк – найкращий бомбардир збірної України у 2025 році. І ця людина, на секундочку, не основний гравець Полісся прямо зараз. На його рахунку у збірній 5 голів у 9 матчах. Олексій забивав Бельгії, двічі Ісландії, один гол Азербайджану і один гол Новій Зеландії. До речі, як вам гра нашого українського нападника? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер неприємні новини. Збірна України розпочне плей-офф кваліфікації до ЧС 2026 без Руслана Малиновського та Юхима Коноплі. Півзахисник Дженоа та захисник Шахтаря пропустять гру через отримані в поєдинку проти Ісландії жовті картки. Крім цього, кілька ключових гравців ризикують пропустити потенційний фінальний матч відбору в разі отримання попередження. Під прицілом дискваліфікаційних санкцій опинилися захисники Микола Матвієнко, Віталій Миколенко та Богдан Михайличенко, а також півзахисники Іван Калюжний, Микола Шапаренко й Олег Очеретько. Ми залишаємось у першому кошику завдяки Австрії, яка зіграла в нічию, а також попередньо Німеччина, яка перемогла у Словаччини. І так, наші потенційні суперники з четвертого кошику: збірна Швеції, збірна Румунії, збірна Північної Македонії та збірна Північної Ірландії. До речі, на ваших екранах сформовані також всі інші кошики. Якщо проходимо півфінал, то наступними нашими суперниками буде хтось з другого або третього кошику. Жеребкування відбудеться 20 листопада та розпочнеться о 14:00. А тепер головне запитання: кого ви хотіли би у суперники для збірної України в півфіналі? Напишіть, будь ласка, в коментарях: Румунію, Північну Македонію, Північну Ірландію або Швецію. Андрій Лунін відреагував на розмови про те, що він нібито не хоче виступати за збірну України. Я процитую лише фрагмент. Перш ніж поширювати будь-яку інформацію, шановні журналісти, упевніться в її правдивості. Хтось із вас чув від мене, що я відмовляюся приїжджати до збірної чи від головного тренера? Відповідь – ні, бо це апріорі неможливо навіть думати про те, щоб не грати за збірну України, не те, щоб сказати про таке.
Гамбург зацікавився Данилом Сіканом. Німецький клуб уже звертався до гравця через посередників і був зацікавлений у його повноцінному трансфері. Сікан має напружені стосунки з тренером Фатіхом Теке і рідко грає цього сезону, тому серйозно думає про перехід. Після розмови з керівництвом Трабзонспора він ймовірно попросить Гамбург офіційно почати переговори. Арда Туран пояснив, чому очолив донецький «Шахтар» і як справляється з викликами війни. Процитую. Щоб досягти успіху, потрібно вийти із зони комфорту. Так, це великий виклик із дуже молодими гравцями, але це шанс розвивати команду, вчитися й водночас конкурувати. Я хочу цієї відповідальності. Вірю, що тут можу багато чого навчитися. У звичайному клубі ви повертаєтесь додому за кілька годин після виїзної гри. Тут не так. Інколи на повернення йде понад добу, і повноцінно працювати можна лише через 48 годин. У п'ятницю 21 листопада стартує 13-й тур української прем'єр-ліги матчем Полтава ЛНЗ Черкаси. А до вашої уваги абсолютно всі пари, які відіграють 13-й тур. Також хочу нагадати турнірну таблицю, як вона виглядає, а вона виглядає наступним чином. Донецький «Шахтар» перша сходинка, 27 залікових пунктів, слідом за ними ЛНЗ Черкаси та Полісся мають по 23. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який матч української прем'єр-ліги будете дивитись на вихідних саме ви. Друзі, а на сьогодні у мене все. Я надію, що інформація була вам цікава та корисна. А якщо так, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, адже ми з вами разом йдемо вже до відмітки у 50 тисяч підписників. Нехай у вас все буде добре. До побачення. Зустрінемось в наступному відео.